В червні місяці, після стабілізації стану в умовах відділення інтенсивної терапії, після складної дорожньо-транспортної пригоди в реабілітаційне відділення сучасної неврологічної клініки «Аксімед» поступила пацієнтка. На момент госпіталізації хвора з важкістю контролювала м'язи свого тіла, її рухливість була значно обмежена. Вже у перший день прибуття в нашу клініку навколо пацієнтки була створена індивідуальна мультидисциплінарна команда фахівців, основним завданням якої було створити найкращі умови для дієвої активізації рухових функцій. Протягом 6 тижнів хвора отримувала весь необхідний об'єм реабілітаційної допомоги, включаючи кінезіотерапію, ерготерапію. Також застосовувались провідні методики відновлюваного лікування, такі як баланс-тренер, бобат-терапія, неурак-терапія, механотерапія. Важливі результати були отримані завдяки застосуванню роботизованих і апаратних методик. За період перебування в умовах клініки «Аксімед» пацієнтка почала активно контролювати основні м'язові групи свого тіла, намагається тримати баланс у вертикальному положенні, також покращилася дрібна моторика верхніх кінцівок. А значне поліпшення психоемоційного стану створює необхідні умови для подальшої успішної реабілітації. Побажаємо нашій пацієнтці найшвидшого одужання та повернення у звичні умови з максимальною самостійністю.